Ви знаєте, хто зображений на купюрі номіналом 100 гривень?
Не знаю.
Чесно, не знаю. Ви що, не звертаєте увагу?
Та Грушевський.
100 гривень?
Божечки.
Не знаєте? Ні. А 100 доларів?
Ні.
На 100 гривневій Шевченко зображений.
А на 100 доларів?
Ти хрен його знає. Хтось зображений. Вашингтон може бути. Ні. У мене ж доларів нема, то я ні.
Ой, йоханий бабай.
100 гривень.
Ні, не знаю.
А 100 доларів?
Не знаю, в мене нема зараз, треба подивитися просто.
Ні, не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. Звісно, не знаю.
Є в гаманці подивитися? Подивіться, хто зображений.
Тарас Шевченко.
А на 100 доларів купюрі?
Не знаю.
Знаєте?
100 доларів купюри немає в мене.
А ви що, не знаєте Тараса Шевченка?
О, а на 100 доларів?
На 100 доларові?
Так.
Не знаю.
Точно не знаєте?
Не хочу думати.
Не знаю.
А на 100 доларів?
Не знаю.
Ні.
Знаєте, що 100 гривень в руках не тримала. А на 100 доларів?
Не звертала увагу.
Забула.
100 гривень.
Давно не бачила.
А 100 доларів не пам'ятаєте?
Франклін.
Бенджамін Франклін.
100 гривень сколько?
Так.
Ми не пам'ятаємо. Зараз згадаю.
Хто це?
Ну, Шевченко.
Шевченко.
100 гривень Тарас Шевченко.
А на 100 доларів?
Франклін, Бенджамін.
Франко?
100 гривень.
О, господи.
Шевченко.
Да, а на 100 доларів?
Франклін.
Тарас Шевченко.
А на 100 доларів?
Ну, президент їхній.
Як звати?
Ну, чесно, я не знаю.
Ні, не знаю.
100 гривень. На 200 Леся Українка, на 500 Сковорода. От. А на сотню не пам'ятаю.
100 Шевченко.
А на 100 доларів?
Ой, ну я так портрет то знаю, а Франклін.
100 гривень.
Тарас Шевченко.
А на номінал 100 доларів?
Бенджамін Франклін.
Шевченко.
А на 100 доларів?
Не знаю.
Не знаю.
А на 100 доларів?
Грушевський, по-моєму, перший президент. Ні. А хто? А хто ж там?
Грушевський на 50.
На 50.
А на 100 доларів?
Знаєте, хто зображений?
Не це.
Франклін?
Франклін.
Ні, я не звертаю уваги.
Не знаєте?
Шевченко.
А на 100 доларовій купюрі знаєте, хто зображений?
Так там на 100-доларовій купюрі.
Так, номіналом 100 доларів.
Не знаю, тому що там же вони мінялися, так що там і старі, і нові. Не знаю.